Саме цим потягом Трускавець Дніпро до Олександрії зранку 20 грудня приїхала частинка Вифлеємського вогню. Лампадки привезли отець Сергій та заступниця голови райради Валентина Мележик. За вогнем їздили на кордон з Польщею.
Дуже позитивні враження. Я думаю, завжди реально це було організувати. В цьому році це була на польському кордоні 31-ша передача цього вогню. Участь в цьому заході з української сторони на чолі з народним депутатом Павлом Бакунцем брала українська делегація, духовенство, органи місцевого самоврядування і наша організація «Пласт». Так само зі сторони Польщі. Так як раніше Різдво ми відзначали в різні дати, то завжди поляки передавали нам, тому що з Австрії вогонь доходив до них. В цьому році ми святкуємо Різдво разом і дуже були раді, що нас запросили, що олександрійці на Різдво можуть в своїх домівках, на своїх різдвяних столах поставити цей вогонь і помолитись за збереження України, за наших воїнів.
Віфлеємський вогонь – це символ оновлення і миру. Маємо надію, що тривог стане менше, зауважив отець Сергій.
Ну, для кожного християнина Вифлеємський вогонь має велике значення, тому що це той символ, символ оновлення, символ життя, символ миру. Тому що саме от іменно на Різдвяні свята він і привозиться із Віфлеєма, де був народжений наш Спаситель. А так як народжується наш Спаситель, то і народжується наша надія на наше майбутнє, на наше життя. Тому кожна частичка цього вогню, яка понесеться по домівкам, як правильно сказала пані Валентина, це надія в кожну сім'ю, яка зараз дуже і дуже необхідна нашим українцям, нашим олександрійцям в цей такий складний час, бо навіть зараз ви бачите, лунає тривога і війна продовжується.
Лампадку з часточкою Віфлеємського вогню привезли до храму Преображення Господнього Православної церкви України, що знаходиться по вулиці Таврійській, 12.
В цьому році у нас буде вперше Вифлеємський вогонь, і ми запрошуємо всіх бажаючих християн і містян міста приходити до нашого храму з 8 до 11 кожен день. У нас відкрито і можуть узяти собі Вифлеємський вогонь, який понесуть обігрівати і освітлювати свої домівки. Буде він знаходитися аж до самого Різдва.
Часточку вогню ми взяли і до нашої студії. Цю частинку Віфлеємського вогню ми поставимо у нас у студії і маю надію, що тепер всі новини будуть лише добрі і мирні.